Не, не один, не один закон мене не зобов'язує, а в інспекторів є, добрий день, а в інспекторів є інструкція, є закон про міліцію, от вони повинні її дотримувати.
Нельзя так керувати, так? Ну так ти теж не должен так грубо грати.
Ну. Ні, ну як, якщо я не поважаю людину, я до тебе, ти ж сам знаєш, як я до тебе звертаюсь.
Ну, понятно.
Ну. Але так, як от вчора на суді пан майор, начальник міліції, од, начальник ГАІ, одна поголовна брехня.
Ну, начальник ГАІ, не міліції. Яка брехня? А що я, а що набрехав?
Якщо по, от суддя подивиться,
Скажіть?
Ти, блядь, днем не пишеш, що, блядь, ну?
суддя подивиться, ні.
Чи ще мене сейчас, блядь, виставиш там?
Та все ж повернуто, воно тобі треба, переживаєш там, то тебе виложиш, ти, ти зробимо тебе звіздою інтернету.
Ну. Я звезда интернета ще буду, блядь, там нахуй. Да.
Подивиться суддя відеоролик, що малейшого я не трогав не протоколу, таких слів, як не підписуйте протокол, я ж трошки закони знаю, я завжди людям говорю.
То це брехня була чи ні?
Ну я колись сказав людині, що не ну вчора, ні, вчора, вчора на суді.
Це я набрехав, чи ви брешете? Ні, ні, це я набрехав, чи ви брешете?
Ну да, да, ну ви, мабуть.
А ви ж не пам'ятаєте, що було там в Піскові?
Ну то відеоролик же суддя буде дивитися тридцятого числа, ну там побачить він такого зовсім такого не було.
Ну. Ну, а, ой, ви старший чоловік і тако брешете.
Старший, да старший, все, в тому, хіба то старший, в чому бра, брешете?
Ну. Ну на що ви брешете? На що? На що ви брешете?
Ні, ви вчора в суді.
Ви не казали, ви не виривали протокол, ви не обзивали козлом.
Ні, ну там же на відео буде видно. Ні, та, такого, як, такого як козлом я не обзивав.
Що на відео буде видно? Ну як ви покля...
Спереді ти. Це питання ти.
поклянітеся дитиною своєю, що ви не обзивали? Ну що ви?
Для чого я буду клястися дити?
А я поклянуся, що ви обзивали.
От ви говорите, так, то ви подиви, то ви подивитесь на відеоролику, що ви казали, що ко...
Я поклянуся, що ви обзивали. Ви старший чоловік, культура якась должна бути.
ви казали козел, а я питання ставив ти, да.
Я казав козел. Ви що, вообще?
Ну ви сказали, що я сказав козел на інспектора, а я говорив ти.
Правильно.
Це є питання, ви е, не розлічаєте, не розлічаєте, де питання, де
Ви старший чоловік, до вас совісті немає.
немає совісті, а у вас совість є взятки брати?
У вас же які взятки?
Ну взятки.
Ну.
От у мене у ГАІ є совість взятки. Тож цілий інтернет закиданий цим, ну чим цими взятками, є, показують на Ютубі, як е, е, ГАІ бере взятки, як розводять людей.
Ну. Чим закидано? Чим закидано? Ну.
Ну.
Ну не знаю, як вони розводять.
Ну як ви на це не дивитеся, фабрикують у вас, фабрикують, я бігаю за постановою, і ви не хочете її віддавати.
Будь, будь, будь ласка, знімайте, хто вам забороняє.
Ну.
Ну не лізьте, не мішайте. А то обзиваєте. Ну що ви старший чоловік, вам стидно должно бути.
То ж ви ж сказали, що для цього є суди.
Ну.
Ну от подали на суди, суд, і, і суди, то що прокуратура?
Є суди, є прокуратура, да.
Що ж там прокуратура?
Ну собі знімайте, не мішайте, до вас ніхто не має. Знімайте, хоч цілий день знімайте.
Ну то я і так захочу, буду, ви ж мені указувати, ви ж указувати, указувати, ну, ви ж указувати мені не будете, знімати мені, стоять, їхати, ну, ну, а ви хочете.
Давайте я вас буду в наряд включати. Давайте в першу, в другу зміну будете ходити. Ні, звісно. Ні, ні. У цьому Листопада входить в дію закон про поліцію, а тоді ви вже не будете знімати.
Закон про поліцію, там уже є таке, що не можна знімати.
Да. Ну, по- почитаємо, почитаємо, вивчимо зразу.
Почитаємо, почитаємо, знає.
Ну. А то ж так, як, як дитина мала, ну на що ви обзиваєте інспектора? Він що, вас заслужив чи що?
О, да, до цього інспектора поваги нема.
Ну. Ну не поважайте.
Ніякої. Як ви дивились відеоролик, як він на посту водителей, водителей розводив.
Ну почекайте, кожна людина, кожна людина когось не поважає, ну то що, обзивати?
Ну, ну як я людину, як я людину не поважаю, то я і на ти можу, і...
Ну то кожного є своя думка. Ну. Ну це, ну це ж не означає, що обзивати чи ще щось.
Ну,
Ну.
Ну.
ну повагу надо мати до сюди.
Ну.
Я не за це говорю.
Може, я теж когось не поважаю, я ж не обзиваю його козлом і ще щось. Ну правильно?
Ну, вам не можна, вам є інструкція три одиниці, закон про міліцію.
А вам можна? А вам можна чи що?
Ну, нема такого закону.
А вам хто давав право?
Такого закону нема. Ну, я і не обзивав.
Вам хто давав право?
Я задавав питання. Ти.
Обізвали ви, ви там в Америці поліцейського козлом.
Ти козел? Кого?
То я побачив, що вам зробили.
А що ровнять до Америки? Ну, от ви кажете, ви...
Ага, що? А ви хочете жити по-нормальному?
Ну, ви, ви кажете, ви не брешете. А вчора на суді ви говорили, кожен день я знімаю, а тепер говорите, що я в Америці.
Я не брехаю, я чисту правду.
Я два місяці в Америці, я як я з Америки знімав, що в мене на камері зум, зум такий.
Ну. Я не сказав, що кожен день. Пос- Последнє время, як я був у відпуску, хлопці дзвонили, що кожен день знімали.
І три місяці літом був, більше трьох місяців.
Ну, ну, то таке знімайте, вам ніхто не забороняє.
<laughs>
Ну, ну ви старший чоловік, вам стидно було б обзивати, це ваша дитина.
Ні, ні, ні.
А ви козлом обзиваєте.
Та ні, я хочу, щоб мої внуки жили при нормальних інспекторах, не при розводілах, щоб допомагали інспекторам, а не.
Я, я вас, я вас розумію, ну, ну таким, не таким способом, як ви робите все.
А яким, а яким я способом?
Ну, яким...
Фіксую вас? Заборонено якимсь законом?
Ні, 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 я вам сказав, хоч знімайте цілу зміну. Ну не обзивайте, не, не мішайте працювати.
Ну. Тож я ж вам говорю, що я ні разу ніде нікого не обозвав.
Ну як ви, як ви мені кажете?
Акумулятора нема за що купити. В О. В О.
Бачите, акумулятора нема за що купити.
В О. В О.
Ну, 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 Ігор Миколайович, хоч цього не смішить, що нема з акумулятора, ну.
В К чотири один два три В О.
Ну нема.
Ну як на інспектор кожен день двісті гривень тратить на свою машину, їздить на роботу із Рівного, двісті гривень.
Попутками, попутками їздив.
Дити, ди, кожен день машину я фіксирую, кожен день я на чому заїжджаю, його Авді.
Яку?
Він кожен день їздить двісті гривень, дитя в садіку посчитає, що треба шість тисяч, а яка зарплата?
Як двісті гривень?
Ну, я, де, я?
Де? Де двісті гривень? За шістдесят кілометрів двісті гривень?
шістдесят кілометрів, е, Авді два і
А скільки?
Слав, що, що ти спориш?
п'ять.
Яка разниця? Ну їде где-то, ну.
Ну сім літрів бере солярки на сто.
То я, то треба, понімаєш, йому не треба мене дергати там на посту в Корсу і, ти, і тисячу требувати, понімаєш, який апетит?
Ти вже... А хто?
Знайшов Славіка дурачка, он той, е, е, да, Вітя Вітєвич, Вітя Вітєвич.
Вітя?
І він вирішив, що я дурачок, ну ще якось я викручувався, Дещинський був, то я ще якось викручувався з цього. Подзвоню Дещинському, Дещинський ушов, то той, та пішов він нахуй, він мені ніхто. Ну, Дещинський дійсно пішов. А Дещинський у ровно начальником. Ушов оттуда ж там же начальником, ну.
А, помню я, ну.
І цей вже герой забере права і ходить дві, два часа.
То ви, то ви, то ви, то ви з, з тих вре- времен ще сваритеся?
Славік дурак стоїть. Ну, по, по... Отоді я вже почав вчити ці закони, якось не треба, через Острог об'їжджаю. Бля. Ну-ка, тисячу, дуба везу. Ми з він Волинський беремо дві, давай з тебе тисячу. Понімаєш, дурачка вже думав, він схватив тут і буде грабить по повної. Як уже положено, бля. Ну, Андрій, ну, ну скажи, ну ти би, бляха-муха, Вітю Вітьовича, я не знаю, куди би загнав би.
Ні, ну в мене був один конфлікт там, але, блядь, по прицепу, блядь.
Ну, та це він професіонал свого розвода, він це виганяють із корця, вигнали. Це не мої слова, це слова Семенюка, начальника ГАІ. Вигнав, каже, з корця. Що робить? Устроїв бізнес ровно на Житинському, на ці, що песок возять, там устроїв. І то як зупиняє, стояв на бля, зупинив, розворачується, йде в другу сторону. Як шофер біжить, а це мій вже. Ну тут що, психіка, понятно. Ну, де
Ти, а ти зараз чим займаєшся?
я, та не що, я нічим.
Вообще? Типа общественный деятель.
А запретив мені їздити, що ж дорогу після євро купив дорогу, десь запретив, то я об'їжджав, а потім я думаю, що буду вчити закони і буду їхати.
Да і Заблоцький був, говорю.
То про, то протокол, протокол, хто я?
А ти пере, перегружений їздиш чи що?
А яка різниця з перегрузом? Ну ти ж не знаєш, що таке перегрузи.
Зараз скажеш, я втікаю від нього. Чого мені від нього втікати?